Всіх вітаю, друзі! Мене звати Матвєєв Олександр, я фінансист, маркетолог, власник інтернет-магазину. Хочу поділитися своїм досвідом проходження навчання в Академії WebPromoExperts. За Антоном Воронюком і його компанією я спостерігаю вже декілька років. При нагоді приймаю участь в усіх платних або безплатних навчальних заходах. І вважаю, що однією з віх мого розвитку і становлення як інтернет-маркетолога, а також власника бізнесу в інтернеті, являється проходження флагманського курсу від компанії WebPromoExperts, а саме директор з інтернет-маркетингу. Цей курс дає широке розуміння всіх інструментів інтернет-маркетингу. А так як він розрахований на вісім місяців, за цей час я встиг не тільки дізнатися про всі інструменти, а й отримати практичні навички їх застосування. Окремо хочу відзначити підбір виступаючих і експертів в курсі. Це всі топові фахівці в своїх галузях, а куратором курсу є сам Антон Воронюк. Тому завжди відчувалася підтримка, завжди відчувався дуже серйозний підхід до перевірки домашніх завдань. Особисто я декілька разів деякі завдання переробляв, тому налаштовуйтесь на серйозну роботу. Але в кінці ви неодмінно отримуєте серйозний результат. Мої всі курси давно окупилися в рази, і це дуже гарна інвестиція. Всім рекомендую, перевірено, все буде Україна!